$1000 за 5,7 метра квадратних плитки? Володька, ти взагалі тютю? Так воно і є, друзі. Зараз покажу відео, де в нас треба зробити ось такий фронт робіт.
Добрий день, побратим. Маємо кварцвініл. Значить, отакий кусочок у нас там є 5,70 квадрата. Тобто прорізаємо оцей кусочок. Оцей кусочок, оцей кусочок. Що тут треба зробити? Значить, познімати цю фурнітуру, зняти цей кварцвініл, зняти теплу підлогу, кабель, він там забитий в штрубі. Якось його легенько зняти, о, щоб не перебити. Якщо вийде витягнути його зі стіни, поміняти, можна поміняти на новий. Будемо бачити по ходу дійства. Тобто і сюди буде вставлятися керамограніт. Керамограніт 120 на 20, типу цього кварцвініла. По кругу чистовий різ, всередину силікончик, тут так само. Тут ми теж поставимо так само силікончик сюди. Так, тут в нас балкончик є. Цей балкончик ми обладнаємо, підлогу застелимо цей ДСП, ці стекла застелимо ДСП, вікна заклеїмо пленочкою гарно. І тут от там є трошки місця, де можна поставити стіл і де можна працювати. Соответственно, шліфанути стяжку, бо то, що людина хоче, щоб стяжка була, щоб плитка була рівно з кварцвінілом. Тобто, як позавжди. Ну, от така собі невеличка цей, вроді би, територія, геморою ой, багато. Вот так от. Так що я відправляю розміри, що до чого, а ви там рахуйте.